Все почалося з того, що моя знайома сказала, що ненавидить чоловіків. Я не критикую таке висловлювання, але й не підтримую таких категоричних слів. Але можу її зрозуміти, тому що століттями жінка була не людиною, обслуговуючим персоналом, функцією для чоловіків. Просто як добре, що сьогодні ми можемо бути, просто бути собою. Самостійними чи не самостійними, незалежними, добрими, злими, гарними. Просто бути. Ми самі вирішуємо, що буде на вечерю. Шикарний салат, десерт, чи доставка, ну чи просто склянка води. Ще задовго до нас у жінок не було жодних прав. Ну, а десь із совкових часів повелося, що хатні обов'язки – це жіноча справа, діти теж більше для жінки, шкільні успіхи, батьківські збори, домашка знову вона, лікарі, одяг, прання, прибирання, їжа – жіночі обов'язки. І як же я рада, що ми вже не в Радянському Союзі. Ці стереотипи потроху зрушили з мертвої точки. Я впевнена, що такі релікти досі існують. А знаєте які? Ті, які думають, що хатні справи і виховання дитини – це жіноча справа. І знаєте, іноді мені здається, що в кожній із нас живе трохи революції. Навіть коли ми просто вмикаємо мультиварку і вимикаємо чужі очікування. Але ця боротьба не нова. Ми не перші, хто прокладає свій маршрут. Колись, коли слово «географія» звучало як виклик, жінки вже йшли проти течії. У спідницях, у чоботях, у чоловічому вбранні. Вони не просто подорожували, вони показували світ іншим. І головне – собі. Так, і сьогодні я хотіла сказати про них, поговорити про них, про трьох жінок. Так, це перша жінка-член Королівського географічного товариства. Хто здогадався, напишіть. Це англійка, яка не вийшла заміж до сорока. Так, вона прокладала маршрути. Її вважали дивакуватою, а вона просто хотіла побачити світ.
Ви знаєте, її маршруту я б зараз позаздрила. Але тоді, так, тоді ще в дев'ятнадцятому столітті, уявляєте, вона переодягалася у чоловічий образ. Ну так, захистивши себе. Гаваї, Японія, ви знаєте, це була моя мрія. Ну і досі залишається. А ще Тибет, Персія, Гімалаї. Так, здається, саме в горах вона переодягалася. Ще одна жінка, яка зараз мене надихає, це Елен. Ну, Єлен Черч. Це вона породила думку енвайронменталізму. Тобто вона вивчала, як навколишнє середовище впливає на людину. Вона одна із перших жінок в географічній науці. Так, авторка ідеї, як географія формує культуру. Жінка, яка досліджувала, як гори, степи формують людину. Вона надихнула ціле покоління географів. Ну і цитата Елен дуже класна. І ще була одна француженка. Так, давно була Жанна Боре, яка так хотіла побачити світ, що переодягнулася також в чоловіче вбрання і, як кажуть, жінка до біди на кораблі, ні. А вона пішла в чоловічу команду, проплила навколо світу, як ботанік. Вона знаходила нові рослини, до речі, деякі з них зараз носять її ім'я. Так багато деталей і суперечностей є стосовно її подорожі, але чекайте, слова з пісні не викинеш. Вона таки обплила земну кулю і знайшла нові види рослин. І якщо вам хтось скаже, що жінка повинна, о Боже, вдарте їх по лобі. Закон скоро буде на нашій стороні, і це буде легально. Жінки нікому нічого не повинні, тому що вже давно проклали маршрут від серветок до глобусів, а нам залишається тільки не змарнувати їхні зусилля за право бути собою, право бути жінкою.